Так, друзі, на майданчику CarPark продаж від власника. Погляньте, такий у нас красень, це п'ятий гольф дві тисячі п'ятого року, один і шість бензиновий двигун. Шикарна комплектація тут. Шкіряний салон, клімат, круїз, датчик світла, шестиступочка. Погляньте, така от гума у нас, такі диски. п'ятнадцять тут все у нас стоїть. Гарний такий рівненький кузов. Автівочка ще отримує подаруночок ваш новий власник, зимову гуму. Набір килимочків ще у вас тут буде. Бачите, автівочка у нас затонована. Позаду по боках у нас скло Volkswagen. От, будь ласка, такий салон. Всі підголовнички тут на місці. Погляньте, чистенький. Нічого тут драного, рваного, прокуреного, пропаленого немає зовсім. Ева килимочки. Будь ласка, стан дверця, тут карток, гляньте, ідеальний стан. Понизу, дверцятки, проємчики, гляньте, жодної коцки тут по боках, як з то ремнями поб'ють все. Але от, будь ласка, тут такого нічого немає. Чистенька стеля, там он люк панорама ще у нас. Я ж кажу, комплектація просто шикарна. Ну це ще не все. Тут у багажничку, друзі мої, о, погляньте, а от таке несапчик ще є. Тобто все це для вас, отака от музичка, багажничок, поличка, погляньте, тримається, нічого обірвано немає. Чистесенькі стопачки, от парктронічки. Я ж кажу, авто в дуже гарному стані. Телефонуйте власнику, телефончик, як завжди, буде під відео. І він все вам це покаже, розкаже. Людина чекає на ваші дзвіночки. Так, ось передні місця, килимки. Погляньте на стан порожків. О, отаке. Стан дверцят. Будь ласка. І картки, я ж кажу. Таке авто, наче власник дуже-дуже кохав цю автівку, по ній це і видно. Так, пішли на водійське місце. Що тут у нас? Ще раз, чотири склопідіймача. От стан водійського місця, будь ласка. Кермо, нагадую, круїз, датчик світла. Оп. Ось вам шестиступочка, підстаканник, підлокотничок. Все на місці, гляньте, жодної шкрябінки, царапінки немає. Все в найгарнішому стані, от дивіться самі. Двозонний клімат, все робить, холодить. Так, по одометру у нас, друзі, двісті шістдесят дві тисячі. Так, пішов ключик. Контролечки зараз пройдуть. І запускаємо двигунчик.
Будь ласка, ну якась там лампочка, вон, бачите, як завжди у вагів. Заміниш лампочку, ви що-то їм не так. Тобто тут всього-навсього, бачите, якась лампочка, або підсвітка, або ще щось. Десь щось йому не подобається. Тобто ніяких помилок у автівки немає. Будь ласка, все працює. Клімат. При вас запускаю. Будь ласка, друзі, все працює. Запустилось, он холодить. Дуже приємно. Так, ну що, йдемо глянемо на наш двигунчик. Нагадую, один і шість. Відчиняю капот. Ще раз, бачите скло Volkswagen, Volkswagen, Volkswagen. Ну, йдемо дивитися. Погляньте на цей перламутровий колір такий гарненький. Так, тут лапка. Будь ласка, двигунчик один і шість, працює рівненько. От чуєте, як працює вентилятор клімату. Ну, от таке авто, друзі. Підкапотний простір. Тож, будь ласка, телефончик буде, як завжди, під відео. Телефонуйте власнику, домовляйтесь про зустріч. Самі все оглядайте та купуйте. Цінничок авто на сьогодні шість тисяч доларів. І телефон я укажу. Тож, дзвоніть, зустрічайтесь та купуйте.